Громадяни тих країн, куди і досі на четвертому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжують їхати продукти гірничо-металургійного комплексу Російської Федерації, навряд чи знають про цю обставину, адже публічно представники урядів цих країн декларують боротьбу з російською агресією. Наприклад, Польща вже невдовзі може запровадити обов'язкову військову підготовку у зв'язку із загрозою з боку Росії. А ось на ваших екранах балкер К'яламі, який ввечері сімнадцятого березня заходить у порт польського міста Гданськ. Повінця завантажений російськими слябами. Прибув він з Санкт-Петербурга. Оскільки у редакції «Української правди» вже були непорозуміння з польськими правоохоронцями через зйомки матеріалів про торгівлю Польщі з Росією зерном, цього разу ми просто знайшли онлайн-камеру у порту Гданська. Також нам вдалося знайти джерело у порту Гданська, яке змогло зафіксувати розвантаження російського металу у Польщі. Щоправда, сляби, які ви бачите на своїх екранах, прибули не з комбіната Владіміра Лісіна, а з Нижньотагільського металургійного комбінату, який належить, увага, російському підсанкційному олігарху Роману Абрамовичу, який, на відміну від Лісіна, перебуває під санкціями Європейського Союзу, але його російський метал – ні. Бо метал, яким Роман Абрамович, як і Владімір Лісін, заливають Європу, має ціну нижчу за ринкову.